Ти на людину можеш повпливати зі всім своїм шармом, позитивом, зі всіма зусиллями відсотків на 10. Тобто ти не можеш зробити з нещасної баби щасливу. Ти можеш зробити з нещасної менш нещасну. Або з менш нещасної, ну, якусь нормальну. Нормальної там, ну, вже і так от воно пішло, пішло. А ти можеш щасливу зробити трындець якоюсь щасливою, но не більше. Тобто не можна з нещасливої людини зробити щасливу. Навіть якщо ти сильніший і докладаєш зусилля, і знаєш, як це робити. Ну, опять же, в того є зворотня сторона. Якщо у вас в парі є, ну, в людини є проблеми, то ти в тих проблемах, опять же, щоб не виникало комплексу Бога, що це ти все зіпсув. В проблемах, які є в іншої людини, ти винуватий теж максимум відсотків на 10. Тому що крім тебе є ще весь здоровенний світ. Якщо по відам говорити, є проблеми від живих істот, є проблеми від вищих сил, це там, ну, дощі, землетруси, комарі, ще якась така всяка фігня. І є проблеми від, і вони зазвичай там тільки в жінок, не існуючі, від розумової діяльності. Це проблеми, які людина може сама собі придумати в голові. І от 99% це жіноча проблема. Чоловік собі може щось надумати дуже рідко і дуже мало. В нас не така велика фантазія і не так багато часу для цього. Проблеми внутрішнього головні, <laughs> скажімо так, зазвичай нереальні проблеми. От їх зазвичай жінки можуть собі накрутити, напридумати, і ти там вообще ні, ти навіть не догадаєшся про те, що вони існують, ти там вообще не можеш бути ніяким боком. Щоб не виникало комплексу Бога, ти або 10% можеш додати щастя людині, чи опять же забрати. Ти щасливу людину повністю нещасною, ну не зробиш, вона це быстренько, воно відторкнеться. Якщо ти будеш активно робити її нещасною, вона це швидко зупинить. І точно так же ти не винуватий у всіх проблемах, які в жінки там є, тому що ти не боженька, щоб ти був у всьому винуватий, щоб ти міг створити стільки проблем, щоб прям всі. Ну, от така штука.